шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Саме таку грошову допомогу можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які проживають у нашій громаді, та люди, які їх прихистили. Таку фінансову підтримку українцям надає угорська екуменічна організація «Грошова допомога в Україні». Як і де отримати ці кошти, розкажемо у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну в Коломийській громаді зареєструвались понад одинадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Свій прихисток вони знайшли в хостелах та домівках наших краян. Людям надають допомогу продуктами харчування, одягом, засобами гігієни, різні благодійні організації. Зараз вони мають змогу отримати ще й фінансову підтримку. Кілька днів у Коломиї працює пункт угорської екуменічної організації «Грошова допомога в Україні». Власне, її волонтери реєструватимуть усіх, хто має право на виплати цих коштів.
Ми будемо працювати в режимі реєстрації внутрішньо переміщених осіб і також осіб, які приймають в себе вдома внутрішньо переміщених осіб. Будемо реєструвати їх на фінансову допомогу. Це фінансова допомога від угорської служби, це угорська екуменічна служба допомоги, яка працює в Україні вже понад двадцять років і зараз надає таку фінансову допомогу, в принципі, як більшість <laughs> гуманітарних організацій, які зараз є. Це рекомендована сума, яка є дві тисячі двісті двадцять на один місяць, вона надається одним платежом, це виходить шість тисяч шістсот шістдесят. Тобто надається вона переказом через Western Union, іноземний платіжний сервіс. То ми не збираємо ніяких там реквізитів людей і так далі. Ми беремо тільки їхні паспортні дані згідно з згодою і оформляється платіж. Їм приходить смс-повідомлення, плюс-мінус заявка оформляється чотири тижні, приходить смс-повідомлення, і вони можуть отримати кошти в будь-якому банку або вивести на свою карту, якщо користуються якимось приват, приват, моно і так далі, інші платіжні сервіси.
Коломийська громада – одна з тих, де зареєструвалось найбільше українців, які через війну змушені були покинути свої рідні домівки. Чимало з них взагалі їх втратили. Уся допомога, тим паче фінансова, їм вкрай необхідна, каже виконуюча обов'язки керівниці управління соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Тому рекомендує усім внутрішньо переміщеним особам та людям, які їх прихистили, звернутися до пункту реєстрації угорської служби і вже незабаром отримати гроші.
Приємно те, що благодійні організації вибирають нашу громаду. Звичайно, вибирають, тому що тут велика кількість переміщених людей, які залишилися абсолютно без нічого. І якщо інші організації пропонують, наприклад, благодійну допомогу у вигляді як продуктів, так і засобів гігієни, то, на жаль, дуже мало тих організацій, які надають саме фінансову, готівкову допомогу. І фактично угорська, так, екуменічна організація «Грошова допомога в Україні» – це є перша яка організація, яка надає допомогу не тільки внутрішньо переміщеним особам, а ще й тим, хто прихистив. І тому це є, вважаю, велика підмога для тих сімей, які безкоштовно взяли на проживання внутрішньо переміщених осіб, і навіть та ж сама можливість десь може здійснити оплату комунальних послуг, це є на, на даний час дуже суттєво.
Тому е, маємо величезну надію, що якомога більша кількість наших, е, уже, скажімо так, містян, так, внутрішньопереміщених осіб звернуться до цієї організації, отримають допомогу, і хоча б якась та фінансова підтримка все ж таки буде до них плюс додатковою.
Наразі пункт угорської служби працює поблизу Коломийського центру надання адміністративних послуг. Волонтери реєструватимуть людей протягом трьох днів. Щоправда, якщо не встигнуть прийняти документи від усіх охочих, пообіцяли роботу продовжити.